Юна Софія з села Грем'ячка намагається не пропускати служби в місцевому храмі. Дівчина радіє, що з недавніх пір має можливість молитись рідною мовою, адже місцева церква архистратига Михаїла перейшла до Православної церкви України.
Я залюбки хожу в цю церкву нашого села. Я молюсь за наших воїнів, за свого брата, за свого тата, які захищають нашу країну.
За перехід церковної громади до ПЦУ мешканці Грем'ячки проголосували одноголосно, розповідає прихожанка храму Оксана.
З дня вторгнення російських солдат до нас ми ніколи не відвідували службу, у нас не було служби. Нас батюшка хоч напрашувався, але ми відмовилися. Тоді зібралися і вирішили вступити до Українського патріархату. Наше село дуже маленьке, нас мало, ну, все время ходимо до служби, як і 20, і 25 чоловік збирається, ну, більше у нас, бо у нас старенькі бабушки, ну, вже ж хто може, то ходить постійно.
Старовинну церкву в селі знищили за радянських часів, а нову відкрили лише 10 років тому, розповідає Надія Сокоренко. Її нині покійний чоловік Леонід Іванович тоді організував жителів села на будівництво храму. Така ідея йому прийшла після важкої операції на серці.
Він там сказав, що як я тільки виздоровію, я обов'язково організую в селі церкву. І так 10 років тому назад, крупинка по крупинці, всі люди прийшли йому на допомогу. Це будівля була школи початкової. Це ще панська будівля, давним-давно збудована, вже більше 100 років її назад. І ось із цієї школи ми завдяки людям, завдяки його ініціативі його збудували.
На запрошення жителів села відгукнувся отець Назарій, благочинний Православної церкви України сусіднього Глухова. Священнослужитель говорить, що прикладу Грем'ячки вже найближчим часом послідує ще кілька сіл.
Люди зібралися, я приїхав сюди, прямо в цьому приміщенні ми зібралися, проголосували, люди одноголосно сказали, що вони бажають бути в Православній церкві України. Біля 5 громад вже готуються до переходу в Православну церкву України. Це люди просинаються від московської орди, як то кажуть.
Разом з тим отець Назарій визнає, що поки що кількість приходів ПЦУ на півночі Сумської області мізерна. Священик пов'язує це з впливом народного депутата Андрія Деркача.
В Глухові 4 храми Московського патріархату.
Наша громада Православної церкви України, я в Глухові з 17-го року, і ми багаторазово зверталися і до попереднього мера, і до цього мера, який зараз є. Просили, щоб виділили нам не храм, а хоча б частинку землі. Нам відказували, нам присилали різні відкази, різні відмовки. Тому що в 14-му році священники активно пропагували Деркача. Вони в своїх проповідях закликали голосувати за Деркача. Розказували, яка Росія добра, як в Росії добре жити, що от ми єдиний народ, ми же браття, як вони в проповідях розказували.
Станом на грудень 2022 року на території колишнього Ямпільського району діють лише дві церковні громади Православної церкви України. Окрім Грем'ячки, ПЦУ належить храм у місті Дружба.